Вітаю! Мене звати Леонід, я менеджер житлового району Сади Рів'єри. Сьогодні хочу показати вам майже готову квартиру в другій черзі нашого будинку. Придбати її можна за вигідною ціною та найкращим курсом. Ходімо! Це однокімнатна квартира. Її площа становить майже 62 метри квадратних. У квартирі дуже зручне розташування зон. Кухня відокремлена. Дим від приготування їжі не буде наповнювати решту приміщень. Поруч з нею ванна та вбиральня. Окрім того, у квартирі є дві засклені лоджії з чудовим краєвидом. Ще півроку тому така квартира коштувала 43 тисячі умовних одиниць. Зараз ви можете придбати її майже за 34 тисячі. Для нових покупців у нас діє фіксований курс лише 35 гривень за умовну одиницю. Бажаєте придбати житло у розсрочку? Без питань. А головне, без подорожчання. Просто робите перший внесок, а решту суми вносите рівними платежами. Усі деталі готові розповісти на консультації за адресою: село Фонтанка, вулиця Чехова, 1. Телефонуйте 048 793 70 70.